Вітаю, мене звати Наталія Борисюк, я юрист, і сьогодні я вам хочу розказати про те, що хвилює багатьох військовослужбовців – звільнення зі служби. Розглянемо найпоширеніші питання та дамо на них прості і зрозумілі відповіді. Отже, основним таким питанням, які підстави для звільнення з військової служби є взагалі. Є кілька основних причин, через які можна звільнитися. За віком, коли досягли граничного віку перебування на службі. Для рядових сержантів і старшин це шістдесят років, для вищих офіцерів шістдесят п'ять років. За станом здоров'я, якщо військово-лікарська комісія визнала вас непридатним до служби. Сімейні обставини, наприклад, якщо у вас троє і більше дітей до вісімнадцяти років. Інші причини, є інші підстави, передбачені законодавством. Як правильно подати рапорт на звільнення? Потрібно написати рапорт і подати його по команді. У рапорті зазначити причину звільнення і додати документи, які це підтверджують. Наприклад, якщо звільняєтеся за станом здоров'я, додайте висновок військово-лікарської комісії. Скільки часу розглядається рапорт? Закон не встановлює чітких строків для розгляду рапорту, однак зазвичай командир розглядає його протягом тридцяти днів. Якщо відповіді немає довше, варто звернутися за юридичною консультацією. Що робити після отримання наказу про звільнення? Після видання наказу про звільнення потрібно здати посаду, майно та документи. Потім вас направлять до військкомату за місцем проживання для постановки на облік. Які пільги зберігаються після звільнення? Багато пільг залежать від вашого статусу. Наприклад, учасники бойових дій мають право на безкоштовний проїзд, медичне обслуговування та інші соціальні гарантії. Рекомендується звернутися до органів соціального захисту для уточнення деталей. Отже, звільнення з військової служби – це серйозний крок, який потребує ретельної підготовки. Як юрист раджу уважно ознайомитися із законодавством і за потреби звернутися за професійною консультацією. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях або звертайтеся напряму, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисні юридичні поради, і бережіть себе!